З минулого року в публічній бібліотеці Коростенської міської територіальної громади проходить процес вилучення російської літератури. Списання книг країни-агресора відбувається в декілька етапів. Перший етап розпочався ще влітку. В першу чергу вилученню підлягають твори російських авторів, література антиукраїнського змісту та проросійської політики.
Ми почали вилучати літературу в першу чергу тих авторів, які підписали відкрите звернення президента Путіна на підтримку агресії проти України. Потім ми також ще долучили до цього вилучення авторів, які несуть і пропагують ідеологію Російської Федерації. Як займалися ми цим? Ми відшукували, підходили до полиць, відшукували ту літературу, вивчали зміст кожної книги. Ми відбирали цю літературу, складали списки, де підраховувалася сума, кількість, акумулювали це все за всі двадцять бібліотек, тому що Коростенський М Т Г налічує двадцять бібліотек. Ми літературу цю зв'язували, здавали в організації вторинної, переробки вторинної сировини.
Якщо підрахувати, то у дві тисячі двадцять другому році було списано понад сорок дев'ять тисяч книжок. На сьогодні йде підготовка до другого етапу, який запланований на березень. Працівники бібліотеки складають списки вилучення російської літератури в галузях політики, історії, художньої літератури. Всі ці події в країні змінили і ставлення читача до книги. Містяни почали просити більше книжок українською, особливо молодь.
Я працюю з юнацтвом, і я хочу перш за все сказати за юнацтво. Діло в тому, що зараз молоді люди зовсім перестали читати російською мовою. Вони взагалі категорично відмовляються брати книжки російською мовою. І це дуже приємно, це вражає. Зараз програмні твори не завжди у нас є української переклади. Тому, ну, приходиться іноді пропонувати нашим юним читачам російською мовою твори. Але е, треба відмітити, що вони не хочуть читати російською мовою, відмовляються. У нас є один хлопчина, який хоче прочитати Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, цей роман. Він у нас тільки один примірник українською мовою, він вже, мабуть, місяці півтори ходить і все чекає, коли ж принесуть йому українською мовою цей твір.
Вже не є секретом, що українська книга стала більш затребувана, тому перед бібліотеками постає питання поповнення фонду сучасним українським виданням.
Бібліотеки потребують книги. Ми хочемо закупити книги, якісні, українські книги, які були б корисні нашим читачам, які б виконували запити наших користувачів.
І, звісно, ми отримуємо нову книгу від держави, державна програма поповнення українських фондів від Українського інституту книги, яку ми вже два роки вигравали. Також це і державна програма, яка із Житомирської обласної бібліотеки нам надходить в рамках державної програми «Українська книга». Ну, цієї літератури дуже обмаль. Вже два роки ми не отримуємо коштів на поповнення фондів, нам дуже вони потрібні. На наступний рік наша система, спільнота бібліотечна залишилася без підписки. Тобто періодичних видань у нас не буде в наступному році.
Процес списання книг передбачає і третій етап, який проходитиме у вересні. Працівники бібліотеки впевнені, що коли закінчиться війна, їхні фонди швидко поповняться сучасними книжками українською.